Начебто звичайна страва, нічого незвичайного, всі ті ж продукти. Куряча грудка, картопля, твердий сир. Але цей рецепт дійсно неймовірний. Страва виходить оригінальною на смак і все це за рахунок соусу. Заінтриговані? Тоді поїхали! Для рецепту знадобляться такі продукти. Нарізаємо картоплю на кружечки завтовшки три-п'ять міліметрів. Викладаємо у форму для запікання. Додаємо сіль, чорний молотий перець, лавровий лист та орігано і трошечки олії. Все перемішуємо. Грудку розрізаємо на слайси, накриваємо харчовою плівкою та злегка відбиваємо. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Готуємо начинку. На крупній терці натираємо сир. Петрушку нарізаємо довільно. До сиру додаємо зелень, перемішуємо. Одразу приготуємо соус. В ємність наливаємо олію, додаємо яйце, гірчицю, лимонний сік та сіль. Беремо блендер та все перебиваємо до стану соусу. Вичавлюємо в соус часник, перемішуємо. Додаємо спеції і все ретельно перемішуємо до однорідності. Соус готовий. Куряче м'ясо змащуємо соусом, кладемо начинку та загортаємо у рулети. Додатково рулети не треба закріплювати, вони гарно тримаються купи. До речі, ще одна моя найулюбленіша страва – м'ясні рулетики у хрусткій паніровці. Посилання на рецепт зараз на екрані. Продовжуємо. Викладаємо курячі рулетики на картоплю. Поверх змащуємо соусом і кладемо готувати в розігріту духовку на одну годину. Час пройшов, дістаємо страву з духовки. Присипаємо все рештою сиру та зелені. Відправляємо в духовку хвилин на десять-п'ятнадцять. А точніше, допоки на страві не з'явиться апетитна сирна скоринка.
На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.